Всім привіт! Я вже давно вам обіцяв зняти відео, як будемо полоти гарбузи. І ось такий у нас є город. Це вже останній город, спомнив, мав зняти раніше вам, але забувся. І вже на останньому городі вирішив показати вам, як будемо полоти. Ну, давайте покажу вам прополочник. Який. Дивіться, яка тут конструкція. Йде два ножі, один вже тільки що відлетів трохи. Ну, коротше, тут йде ніж, ось, покажи ближче. Ось один ніж йде, другий ніж. Я ось так от сидю і зводю їх, коли треба коло гарбузів. Але все одно трохи воно не забирає все. Ну, далі йде два колеса. Тут у нас йдуть рала, чи як воно називається. Ну, коротше, не важно, як воно називається. <laughs> Я забувся, як воно називається. Ну, йдуть ззаді і ще зрізають іменно міжрядку. Давайте покажу, як виходить у нас. Вже ось так пройшли. Ой. Так, тут ось йдуть у нас рала, міжрядку проходять, а тут йдуть ножі. Ну, видно тут, що не повністю зрізав, так як ось тут гарбузик, якби я звів лучше, то зрізався б і гарбузик. То я краще де-не-де оставлю, щоб потім сапою пройтися. Ну тут ось повністю ось майже позрізало. Ну, нормально виходить, це такий ще нормальний город, бо такий був з високими бур'янами, осет там і ще всякі такі високі бур'яни. Теж нормально зрізає, де-не-де там не забирає. Ну, це така приблуда, якою ще, кажуть, що треба там вокруг гарбузиків сапою пройти, але це оцей, наприклад, город мені треба десь, щоб пройти іменно ці рядки, десь час-півтора і буде готово. А щоб прополоти повністю, то треба десь часов 10. Так що давайте покажу вам зараз, як це все в роботі буде у нас. Так що погнали.
Так, приїхав ще один город вам показати. Ну, тут так само непогано прополяно. Ну, кажеться воно, що город грязний, але чому так кажеться? Тому що видно, що багато бур'яну. Іменно бур'ян, де гарбузи в рядах. Так він, ну, де-не-де ось є такий великий, десь не позрізало, бо було мілко. А так, якщо подивитися, ось, бачите, осет валяється. Міжрядка класно прополяна і навіть в рядах нормально так. Ну, все одно я казав, що сапою треба буде ще пройти, але це дуже багато часу економить. Я спочатку думав фрезою йти, але фрезою воно виходить десь, ну, в раза 3 дорожче, чим трактором. Трактором скільки там? Ми пропололи 65 соток, хай трактор взяв десь літрів, ну, десь 5-6. Я точно не знаю, звісно, але приблизно 6 літрів. Візьмемо це по 50 гривень, 300 гривень. А що фрезою пройти, то треба було десь 1200 десь так бензину купити. І так само її ще доставити, то вигодніше набагато виходить з трактором. Але якщо немає трактора, то можна фрезою. Якщо класно посадити, прям під мотузочок фрезою. Не фрезою, а посадити взагалі гарбузи, якщо під мотузочок, там іменно щоб було розстояння від гарбуза до гарбуза однакове, що там, що там, що в тому, що в тому рядкові, то можна фрезою проходити і повздовж, і зняти ножі, і ще й поперек проходити. Але це дуже важко фрезою, набагато довше. Я б фрезою, якби проходив, то мені треба було зо 3 дні 65 соток проходити. І потім ще все одно полоти, так як в мене посадяні вони нерівно. Там той, там той, то ще й треба було сапою проходити. То такий культиватор дуже класна штука. І ще й економно виходить. Ну, ось такий результат виходить. Давайте вам пройду іменно по міжряді, бо так на камеру воно кажеться, що дуже багато бур'яну, але якщо подивитися міжрядку, то міжрядка чиста. Так що ще пройду прополю і все буде чудово. Так що ми вже будемо завершувати відео, трішки показав, хто хоче, можете зробити. В принципі, важкого там нічого немає. Самому можна спокійно зробити. На цьому все. Всім пока, до нових зустрічей.